Знаєте, що тут найкрутіше? Все. Дві швидкості до 400 і 1400 обертів. Плавне регулювання швидкості. Плюс руків'я м'яке, прогумоване. Працюєш без утоми. Патрон швидкозатисний із системою DFR. Клац-клац і змінив біту на свердло за секунду. Є LED-підсвітка. Бачиш, де працюєш. А тут магнітний тримач для біти, щоб не загубилася. 35 Н·м крутного моменту. Деревина до 22 мм, метал до 10 мм. Дриль маленький, але потужний. Кейс у комплекті. Дриль, дві батареї 18 вольт і зарядний пристрій. Береш і йдеш працювати. Vitals AU 18/2 KR QC – максимум зручності у компактному корпусі. Замовляй на vitals.ua. А я піду далі працювати.